Під ракетним ударом вся територія України. Звичайні житлові будинки, цивільні люди та нормальне життя. Саме це для російських терористів вкотре стає головною метою.
Більш ніж 200 різних об'єктів пошкоджені, 139 тільки будинків, звичайних будинків, 130 людей поранені або травмовані. На жаль, 18 людей загинули.
Епіцентром пекла, яке 23 січня влаштувала Російська Федерація на українській території, стало мирне місто Харків.
Как начало бахкать, зарево. Боже, я не знаю, что делать. Я за собаку, собака кричит, я в тамбур забежала, в тамбуре была.
Окупаційна армія Росії атакувала місто тричі за минулу добу. Перші вибухи пролунали в Харкові о 4 годині ранку. Мета – освітня установа. Через кілька годин ворог знову накрив вогнем багатоквартирні житлові будинки, навчальний заклад та іншу виключно цивільну інфраструктуру.
На цьому місці, відповідно, попередньо або «Іскандер», або Х-22, тому що руйнування досить значні, фактично цілого, тобто кварталу немає.
Російські терористи повністю знищили один із під'їздів харківської багатоповерхівки. А ці кадри облетіли всю мережу. На них пара харків'ян, що стоять біля руїн рідного дому. Ще кілька годин тому у них була квартира, а тепер вони в обіймах спостерігають за полум'ям, а також за тим, що залишилось від будинку.
Ще буквально пару годин тому була. Прилетіла російська ракета прямо під наш дім. І у нас впав під'їзд, більше у нас нема дому, нема квартири. Ми знаємо, що під завалами знаходяться не родичі, але наші сусіди.
Російський терор відібрав у них житло, але ніколи не знищить віру в майбутнє.
Ми були коло машини, ми якраз вийшли, бо нам було треба їхати до Києва. Ми знайшли чемодан з моїми вечірніми платтями, тому коли Російська Федерація розвалиться, мені буде що одягнути.
Окрім ударів по самому Харкову, зафіксовано потрапляння і у передмісті, пошкоджено житлові будинки у приватному секторі.
Удар і накрив дитину. Ну, мене ви бачите. Тут щось плече пробито, прострелено чимось. Але, ну, я зараз поїду в лікарню, бо моя сім'я в больниці.
Євген та його дружина після російського обстрілу отримали поранення. На щастя, їм вдалося вижити, адже вони вчасно відійшли від епіцентру руйнування.
4:00 ранку був Сильний вибух. Наша будівля не постраждала. Ми пішли вниз, у сусідів по нашій вулиці був приліт. Утром ми лягли ще подрімати трохи. Може, там годину ми подрімали. І, ну, ходімте, я покажу. І стеля обвалилась на нашу кровать.
Третя ракетна атака за день не забарилася. Вже ввечері того ж дня терористи продовжили знищувати українське місто та його населення.
Сьогодні близько 22 години країна-терорист втретє за сьогоднішній день обстріляла місто Харкова застосуванням ракет.
Внаслідок чергової атаки пошкоджено приватні будинки, навчальні заклади, будівлю поштового підприємства та телекомунікаційного зв'язку.
За попередніми даними, російські військові здійснили обстріл ракетами типу С-300 з території Білгородської області. Ми вважаємо, що таким чином вони намагаються залякати цивільне населення міста Харкова.
Наразі рятувальники продовжують розбирати завали та діставати з-під них тіла загиблих мирних мешканців.